Бажаю здоров'я.
О, слава Ісусу Христу! Дуже раді вітати.
Бажаю здоров'я.
Нехай благословення Боже буде на вас. Володимир Юрійович, дуже приємно.
Зустріч з архієпископом Сумським і Охтирським владикою Мефодієм завжди подія.
До святого праведного Петра Багатостраждального Калнишевського.
Він людина глибока, мудра і дуже світла. Ну а якщо вже запрошує когось особисто навідати Воскресенський храм, значить є спільна мета і завдання.
Давайте послаємо.
Заступник голови Сумської райради Володимир Біцак – відомий поборник віри православної без московських попів, тому активно долучився до справи по розбудові Православної церкви України. Побував у декількох релігійних громадах, мав зустрічі як із священниками, так і з прихожанами. Вели багато дискусій про те, яким бути українському православ'ю на чолі з П Ц У, де, до речі, важливу роль зараз відіграють капелани, допомагаючи нашим воїнам. Яка ж ситуація нині в області, владика говорить так.
У нас в області сьогодні десь перейшло біля ста громад.
Угу.
Значить, перейшло також десь більше п'ятдесяти священнослужителів з громадами. При тому ряд священнослужителів, які перейшли з У П Ц М П до нашої церкви, сьогодні в П Ц У, значить, вони зайняли навіть важливі посади церковні.
Угу. Да, це дуже, дуже добре.
Так, так, от приклад, значить, отець Роман Кулішов.
Кулішу знаю, да, от там у Гребенниковці.
Так, от, от він зараз благочинний Тростянецького благочиння і дуже людям подобається.
Ми навіть на дзвіницю до нього. Він.
Так же само у нас митрофорний протоієрей Ігор Соловей, це Спасо-Преображенський собор, місто Охтирка, людина з величезним досвідом богословським.
Угу. Угу.
А от великий вистороп митрофорний протоієрей Геннадій Коробейніков.
Угу.
Значить, він перейшов з храмом у Великому Вистропі, храм Параскеви П'ятниці. Люди дуже сприйняли це гарно. Сьогодні Державна служба етнополітики, значить, по релігії, яка займається сьогодні, поставила питання про заборону релігійних організацій, які афілійовані з Російською православною церквою, тобто з країною-агресором.
Нарешті. Угу, зрозуміло.
Сьогодні, раз ми вже таку тему задіяли, з першого слова, як ми побачилися, бо рідко бачимося, я хочу від єпархіального управління і від духовенства і віруючих подякувати за ту благодійницьку діяльність, яку ви ведете.
Ну, да, да, да.
Я розумію, що у вас часу немає, бо ви державний службовець, але ви у свій час знаходите любу вільну хвилинку, щоб Підтримати сьогодні тих людей, які постраждали від війни.
Дякую. Ну, я вважаю, що це якраз це має і є посада для того, щоб робити якусь допомогу Сумському району, ну і не тільки як.
Дякуємо вам. Це правильно, добре, що це державні службовці так бачать сьогодні.
Я подумав, по-іншому ніяк.
Слава Богу.
Якож, який смисл тоді там стуло протирати чи штани, якщо треба щось робити, щоб людям було, е, тим більше в такі скрутні часи, як зараз у нас переживає наша ненька.
Ну, я не знаю, як ви це вам удається, але таку величезну організаційну роботу, яку ви проводите по благодійництву, це не абсолютно.
Дякую, Володимир. Що ви, що ви зацінили, зацінюєте таке.
Це дуже приємно, що багато віруючих відгукуються, розумієте, про це дякують. Раз ви е, з людьми спілкуєтеся, щоб також ви підтримували цей процес об'єднання церкви, скорішого переходу, щоб цей процес скоріше завершився, як службовець державний, можновладець, значить, як зараз в народі кажуть, значить, щоб цей процес скоріше перейшов, бо не може таке бути, що, наприклад, в Глухові сім храмів соборів козацьких і всі в ворожій церкві, не можна сказати, не в ворожій церкві, а мається на увазі, як виразитися, у церкві, яка афілійована закон так, з Російської православної церкви, так, яка благословила війну, ви розумієте, бо ми надіялися, що вони якраз затримаються, а вони благословили війну, значить, а наші там, а наші в капличці моляться люди, це неправильно.
І всі, всі, всі московські, да. Прикро. Афілійована, да, правильне слово афілійована, да. Тим більше, що глу, що, ну, згоден. Що Глухов сам по собі, це ж гетьманщина була, як таке може бути, ну,
Абсолютно, це козацькі собори стоять, розумієте? І е, я хотів сказати ще інше тут, підкреслити, що більшість священнослужителів, яких ми знаємо, вони дуже порядні люди. І вони готові переходити, але от я думаю, що, знаєте, людина має якісь устої, і їй важко, знаєте, міняти.
бояться чогось. Свого керівництва чи як воно.
То вже старші люди, як правило, знаєте, що як, що там.
Mm.
Але вже більшість сьогодні каже, що ми, ми готові переходити і хочуть, тому процес іде.
А ще владика Мефодій ділиться тим, що його бентежило два десятиліття.
Ви знаєте, я двадцять років, двадцять, двадцять вже один рік минуло, як я в Сумах.
Mm.
Ви знаєте, із першого дня я хотів, щоб тут був пам'ятник засновнику міста Суми.
Згоден.
Бо всім поставлено, крім тої людини, яка абсолютно, це велика історична постать.
Яка заснувала, ну.
Воскресенській церкві майже чотириста років саме з цього храму фортеці починалося місто Суми. До сьогодні Герасим Кондратьєв покоїться в підмурках Свято-Воскресенського собору. Але жодного пам'ятника на честь полковника Кондратьєва обласний центр чомусь не мав. І нарешті ось цим барельєфом виправили несправедливість, з гордістю каже владика Мефодій, віруючи в те, що це не остання данина пам'яті від нащадків героїчній людині, козаку-отаману, будівничому меценату Герасиму Кондратьєву.